У притчах Соломона є багато повчань, проте одне з найважливіших стосується сили дружби. Соломон пише: «Друг завжди любить, і брат народжується на час біди». Цей вірш нагадує нам, що справжній друг – це не тільки той, хто поруч у щасливі моменти, а й той, хто підтримує нас у складні часи. Дружба – це зв'язок, що зміцнює наш дух, надає нам сили і відчуття підтримки. Соломон мав глибоке розуміння людських взаємин і часто наголошував на важливості мати вірних друзів. У іншому місці він зазначає: «Залізо залізом гостриться, а людина гострить обличчя друга свого». Це означає, що друзі допомагають один одному ставати кращими, розвиватися і зростати. Вони як дзеркало, що відображає наші сильні та слабкі сторони, допомагаючи нам удосконалюватися. Мудрість Соломона нагадує нам цінувати справжніх друзів і підтримувати їх у скрутні часи. Вірний друг – це дар, що приносить радість і спокій у наше життя, адже з ним ми можемо поділитися своїми переживаннями та радощами. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше мудрості Соломона. Бути добру!